Друзі, всім привіт! Це Ірина Ігнатенко і мій авторський подкаст «Як ми кохалися». Сьогодні тема нашого випуску звучить так: смерть та еротика, сороміцькі голосіння та народна еротика-сміхова традиція українців. Втрата, біль, смуток, трагедія. Напевно, це ті слова, які найперше спадають на думку сучасній людині, коли вона чує слово «смерть». І я впевнена, майже ніколи не виникають асоціації як смерть і еротика. Натомість у нашій українській традиційній культурі існував пласт так званих еротичних голосінь. Голосінь – це вид фольклорного жанру, тексти, які читалися над покійником, в залежності кого оплакували – батька, матір, сестру, брата, сина, доньку або коханих. Еротичні голосіння виголошувалися під час поховального обряду жінками і були спрямовані на всілякі вшанування чоловіка-небіжчика, виказування смутку й жалю як з приводу втрати господаря, батька дітей, так і чоловіка-коханця. Тобто це тексти, так, які створювалися людьми, так, народною культурою, так би мовити, в стані розпачу, в стані втрати когось з близьких. І вони поділяються, що голосіння там за батьком, за матір'ю, за сином, за донькою і так далі. І є голосіння якраз, коли голосила жінка за чоловіком. І, як правило, це голосіння, які виголошувалися молодими жінками. Чому? Тому що там багато де зроблено акцент саме на любощах, що вона втратила любаска, втратила коханця, втратила того, хто би її там голубив, хто би її любив, жалів і так далі. Можна зрозуміти, адже молода жінка лишалася не тільки без господаря, не тільки без батька для своїх дітей, а саме і втрачала сексуального партнера. Нагадаю, що в українському традиційному суспільстві секс поза шлюбом був заборонений і фактично неможливий.
Отже, коли у молодої жінки помирав чоловік, це була трагедія не тільки втрати рук господаря, але і втрата коханця. Господи мій Господи, на що ж ти мені таке дав, що ти мене вдовою назвав? Чоловіче ж мій, чоловіче, хто ж мене пожалкує так, як ти жалкував? Хто ж мені тепер поле зоре та засіє? Хто ж мені косити та молоти буде? Діти ж мої діти, сироти мої сироти, мені ж то гіренько буде в світі жити. Тексти, коли жінка говорить про те, що з ким же вона буде цієї ночі спати, хто її приголубить, хто її обніме, якраз і стають за основу такого роду текстів. Любчику мій, я ж тобою не налюбувалася, я ж тобою не натішилась, я ж на тебе не надивилася. З ким же я буду цієї ночі спати, де тобі тепер лежати? Бідна ж моя головонька та нещаслива моя доленька, хто ж тепер зо мною словечком поділиться, та хто ж мені пильно в вічі подивиться? Та тепер же ніхто мене не полюбе, та й ніхто мене не приголубе. Таким чином, побивання молодої жінки-вдовиці, поміж іншим, за втратою любощів, були цілком виправданими. Тому такого роду привселюдні голосіння і причитання на тему «з ким же я буду спати» були зрозумілими і дозволені народною культурою. І, до речі, що цікаво, що у поховальному обряді народна культура ставила за обов'язкове виголошення ось таких от причитань, таких текстів над покійником. Тобто вважалося, що дуже погано і недобре, якщо над покійником ніхто не голосить і ніхто нічого не каже. І в певних випадках, коли чоловік з жінкою жили дуже погано, ну, наприклад, він там її принижував, бив, зраджував, і жінка просто не хотіла або не могла, або в неї не було якихось, слів вдячності за спільне життя і не було смутку, то навіть наймала вона окремих, така існувала категорія плачки. Це були жінки старшого віку, які причитали над чоловіками або над тими людьми, над якими не було кому причитати. Тобто вони говорили, що це був хороший чоловік, хороший господар, хороший батько, от, і що як шкода, що, значить, він від нас пішов і так далі, і так далі. І навіть такі були випадки, такі жарти, що деякі навіть жінки для того, щоб змусити себе плакати, а плакати вони не хотіли, ну, скажімо, різали цибулю, над нею стояли так, щоб якісь ішли сльози. В народній культурі навіть казали так, що що то були за похорони, що ніхто не плакав. Або навпаки, коли дуже багато плакали, причитали, казали, о, як гарно там когось ховали, так причитали, так плакали. Тобто це якби, розцінювалося, так би мовити, позитивно.
Але в усьому цьому, скажімо, ще і був, і ситуативно утворювався, так би мовити, сміховий елемент, коли еротичні голосіння видавалися кумедними і смішними. З одного боку, це виглядало недоречно, а з іншого певна кумедність ситуацій, або коли жінка говорила одне, а чулося інше. Тобто вона, наприклад, говорила і мала на увазі якусь втрату господаря, але це чулося і читалося як втрата коханця, викликало в людей сміх. І тому певною мірою воно ставало якби за жарт, яке, потім розповідало як певну таку кумедну ситуацію, яка сталася. Наприклад, за одним з переказів у чоловіка протікала хата. Він розшив її, аби підлатати. Ставши рано, натер табаку, аби понюхати, а жінка тим часом наварила яєць на сніданок. Чоловік поліз на хату, впав і вбився, так і не поснідавши та не понюхавши табаку в табачці. І, власне, жінка, знаючи цю ситуацію, на похоронах голосить і причитає: «Чоловіче мій, зоре моя, а ти ж вбився і осталася діра твоя, і яєчка лежать, і табачка стоїть ненюхана. А куди ж ти вбираєшся і на кого ж ти мене молодую покидаєш? А хто мене розважить, а хто мене порадить, а хто мені тепер диру залатає? А ти лежиш байдужий до всього і на мій плач не зважаєш». Тобто оці асоціації, да, що сталася дира твоя, що хто тепер цю діру там залатає і так далі. Тобто, це викликало, певною мірою, так, є такі двозначність висловів, і тому вони викликали сміх, так, і потім ставали, як я вже сказала, елементом сміхової культури. Ще один комедійний сюжет. Одній жінки вмер чоловік Лупій, шкіродер, якраз перед Великоднем, коли традиційно, як ми знаємо, разом з Паскою освячують і курячі яйця. І от вдова голосить: «Гадзику мій солодкий, хто мені затне, заголить та залупить, хто мене притисне, недалеко було до яєць дотрутити, а ти не дотрутив». Або ж «Ой, пхав-пхав, до яєць не допхав». Тобто малося на увазі, що жив-жив, так, і власне, до Великодня не дожив. Так? Тобто яйця фарбовані, це малося на увазі як атрибут Великодня. Да? Тобто, що пхав-пхав, малося на увазі, що жив-жив, а до Великодня ж не дожив, до Великого свята. Але оце, що пхав-пхав, до яєць не допхав, да? Тобто, читається дещо інакше. Ну, ще такий варіант. У жінки помер чоловік, а перед тим засадив сад.
Сад спереду хати і ззаду. Ну і, власне, вдова голосить: «Ой, Боже, Боже, Янтоську, Янтоську, то ж ти мені садив ззаду спереду, а хто тепер буде?» Тобто теж, власне, ну, тут якби господарче, да, що сад був засаджений і спереду, і ззаду хати, так от, а воно, що ти мені садив ззаду спереду, прочитується як, власне, ну, статевий акт, так, і ті пози, які пара практикувала у сексі, і от, власне, жінка розуміє, що чоловік помер, і вже все, так, статеве життя закінчилося. Ще один, так, такий момент, скажімо, з народного життя, що чоловік, власне, наче кінь, так, таскав великі оберемки з ліса, був лісорубом, тобто займався, ну, заготовкою дров. От, і овдовіла жінка причитає: «Гадзику мій, щиросте моя, хто мені заголе, хто мені залупить, хто мені заб'є, хто мені притисне, як кінь». Власне, підстави для виникнення голосінь анекдотів, жартів, сміху також давали і нещирий жаль за покійником, нелюбов до нього. Кепкували, коли жінка, яка ще навіть не встигла поховати чоловіка, а вже заглядалася на інших. Ось така бувальщина. Жили чоловік з жонкою, його було звати Максим. То вмер. Ну дай батюшка хоронить чоловіка. Батюшка відправляє над чоловіком. Його було звать Максим, а жонка уходить у хату. Зараз буде дуже смішно. От, власне, ну, <laughs> зараз я Ой, Максиме, Максиме, хто ж мене тепер єптиме? А батюшка каже: Алілуя, алілуя. <laughs> Таку рабу Божу я теж поїпсти можу. А жонка голосить: то коли ж воно таке буде? А батюшка каже: а як кончиться погрібіння, то й почнеться поїбіння. Звичайно, такі всі речі, вони з одного боку могли вигадуватися, людьми могли і насправді ну, говоритися жінками, так, але оце все, так, ці тексти, ці ситуації, якась певна така, ну, двозначність або неловкість моменту, так би мовити, це все ставало частиною фольклору, переказів, ну і, власне, теж якби є, ну і складає фонд нашої духовної культури. Тобто тут, якби в таких, ну, скажімо, текстах, да, видно, що і що це проговорювали люди, що сміялися, що жінка ще не встигла поховати чоловіка, так, і вона вже починає або дивитися на інших, або вже не проти з іншим. Тобто такого плану, да, що люди ніби помічали, що якби подекуди жінки або не любили чоловіків, так, або мали навіть любаска і вже якби заглядались на нього, так, ну, тобто в такому плані, що ось ця тема, ну, сексу, да, вона могла обігруватися по-різному. З одного боку, звичайно, це, ну, така психотерапія, тобто це пережити втрату, біль, смуток, ніби, знаєте, кажуть, коли ти все виговориш, що тобі болить, та, тому що це, власне, від горя. От, тобто і люди говорили те, що їм боліло, що вони хотіли сказати. От, і, відповідно, одна, ну, з тем, яка була важливою для молодих жінок, так, для вже молодих вдовиць, це тема сексу, усвідомлення, що його вже, скоріше за все, не буде. Чому не буде? Тому що хоч народна культура і допускала, і навіть вітала друге заміжжя жінки, на практиці це було зробити дуже важко. Чому? Тому що українське традиційне суспільство, воно було патріархальне, передбачало, що чоловік має бути, ну, скажімо, вищий за і в статусі, і у віці, і в усьому іншому. Тобто молода вдовиця, ну, традиція і культура не схвалили її заміжжя з молодим парубком. Тобто, наприклад, якщо їй 30, а парубку 20, так, там 10 чи 5 років різниці, це була дуже суттєва різниця в віці, це було неможливо. Другий момент – це те, що молода вдова, вона вже господиня, вона вже має, так би мовити, і життєвий досвід, і вона буде чоловіком верховодити. Тобто, скоріше за все, він пристане до неї, піде в прийми, відповідно, піде до неї. Так? І ну, це теж не дуже бажаний такий розвиток сценарію. Момент, звичайно, інтиму, те, що вже вона знає, як це робити. Да? Тобто, ну, коротше кажучи, що в усіх аспектах життя вона буде головною, а це підривало патріархат. Якщо подивитися на фольклор, що говорили про молодих вдів, їхній образ, як правило, постає дуже негативно, що це та жінка сексуально активна, нестримана, яка те й хоче, що звабити і затащити, так би мовити, в постіль, так, ну, молодого недосвідченого парубка, що вона його хоче причарувати, вона його хоче відбити, вона його хоче охмурити. От, і тому, ну, власне, народна культура такі речі дуже сильно, скажімо так, контролювала і, ну, не давала можливості навіть при бажанні обох, і парубка, і молодої вдови одружитися. Тобто такі випадки вони могли бути, але це, ну, радше були винятки, аніж правило. Молода вдова могла вийти заміж за кого? За такого ж вдівця, як і сама вона. Але молодий, ну, або не молодий вдівець, так, він же міг одружитися, і культура йому народна дозволяла із дівчиною, яка могла бути на 10, на 20 і на 30 років молодша. Тобто головне, щоб він був господар, тобто тут таких не було вікових обмежень. Так? Тому дійсно жінка молода, яка овдовіла, вона розуміла, що вийти заміж, ну, їй буде дуже важко. Тобто немає за кого, да? Тобто є або одружені чоловіки, її однолітки, ну, або старші, так? Або молоді неодружені хлопці. З тими неможливо, а ці зайняті. От і все. А як я вже говорила в попередньому сезоні, так, в попередніх своїх випусках про те, що секс поза шлюбом, він був заборонений. І чому? Тому що діти без батька, да, без такого, ну, батьківства визначено чіткого, це було небажане явище, як і для молодих дівчат, так, до речі, і для жінок, але які були без чоловіка. Тобто на секс мали право одружені і заміжні. Тема сексу, тема взаємостосунків була і донині, очевидно, лишається однією з найголовніших. Українська народна культура, не дивлячись на певні обмеження, заборони, стереотипи, все ж таки цю важливість розуміла. І, здавалось би, увага до сексу може виявлятися там, де ми взагалі і не очікуємо, зокрема у поховальному обряді. І такого роду тексти, вони народною культурою, можна сказати, що схвалювалися і навіть підтримувалися, тому що, ну, знаходили розуміння, так, і це з одного боку. З іншого боку, смерть – це завжди так чи інакше трагедія, це прощання з людиною, і не дивлячись на що, живим, особливо родичам, так, близьким родичам, треба жити далі. Ставлення до смерті в українців було більш філософським і прагматичним. Про це говорить ряд прислів'їв і приказок, наприклад, «Якби не вмирали, то б і небо підперли». Нехай умирають, та і нас дожидають. Нехай мруть, та й нам дорожку труть, а ми сухариків насушим, та й собі туди рушим. Хоть жий 100 літ, а покинеш світ. Смерть не вибирать, чи пан, чи Іван. Смерть – неминуща дорога. Мруть люди, і нам так буде. От смерті ніхто не може викупити. Смерті не бійся, але гріхів. Тобто ставлення до смерті, воно було, як, знаєте, ну, Це неминуче, це те, що ніхто не мине, а відповідно, якщо так, то треба просто з цим змиритися і жити, поки живеш, але в будь-який момент, в будь-який час бути готовий, що ти помреш, так, і станеш перед Божим судом, відповіси за свої гріхи, ну, скажімо, лихі вчинки, відповідно, щоб уникнути покарання, треба намагатися стримувати себе в поганих діях, вчинках, помислах, ну, не грішити і проти себе, і проти інших. Дорогі друзі, ось і завершився наш другий сезон подкасту «Як ми кохалися». Я, Ірина Ігнатенко, і вся команда The Ukrainians щиро-щиро вам дякуємо, що ви були з нами, що ви нас слухали, лайкали, поширювали. Раптом, якщо ви не лайкали, не поширювали, не коментували, зробіть це. Це дуже важливо, тому що про цей подкаст можуть дізнатися більше людей. Так? І якщо він вам, цей подкаст, «Як ми кохалися», сподобався, якщо ви вважаєте його не тільки цікавим, але й корисним, будь ласка, поділіться цією інформацією у будь-який спосіб, так, лайками, коментарями. Все, друзі, всіх віртуально обіймаю. Ще раз дякую. Будьте здорові та щасливі.